Я вам розповідала про багаторічні волошки і згадувала цю волошку, яку всі знають, люблять. Це однорічник, волошка синя. От типовий представник родини волошок. Зазвичай волошку синю можна бачити серед посівів зернових культур. Ну, зараз уже поля скосили, і от я на узбіччі знайшла невеликі рослинки, які хочу вам показати. В декоративному садівництві в садках вирощують волошку синю, сортові рослини бувають з білими, рожевими квіточками. Але ми всі знаємо і любимо саме таку волошку синю, декоративний однорічник.